Наукою встановлено, що життя в океані виникло близько трьох з половиною мільярдів років тому. У процесі еволюції між морськими організмами виникала все більша конкуренція. Серед рослин за місце під сонцем. Серед тварин за їжу та сховище від хижаків. Однак на суші існували проблеми, через які вона довгий час залишалась незаселеною. Організми вийшли на суходіл близько двох-двох з половиною мільярдів років тому. Цьому сприяв важливий ароморфоз у рослин, тобто утворення органів і тканин та перехід від розмноження спорами до розмноження насінням. У тварин почався прогресивний розвиток внутрішнього запліднення, сталої температури тіла та перетворення головного мозку у хребетних. Амфібії. Амфібії або земноводні – це хребетні, які проводять різні періоди свого життя як у воді, так і на суші. До них відносяться ставкові жаби, ропухи, квакші, тритони, саламандри та інші. Яйце амфібії покрите тонкою оболонкою, яка не може захистити його від висихання, через що земноводні відкладають їх у вологих місцях. Зазвичай вони вибирають для цього ставок або болото.
Але деякі види відкладають яйця у вологу сумку, яка утворюється на спині одного із батьків, або виношують їх у роті чи в шлунку до вилуплення личинок. Личинка амфібії або пуголовок схожа на рибу. У неї є хвостовий плавець і немає кінцівок. В процесі росту у пуголовка з'являються кінцівки, а хвіст резорбується. Більшу частину часу дорослі особини амфібій проводять на суходолі, у вологій траві чи у норах, де їм не загрожує висихання. Легені у земноводних розвинені слабо, і тому газообмін, головним чином, відбувається через тонку вологу шкіру. Більшість дорослих амфібій – це хижаки, які поїдають комах, інших дрібних членистоногих, черв'яків і риб. Рептилії або плазуни. Першими справжніми хребетними були рептилії, які в сучасному світі представлені черепахами, ящерками, зміями і крокодилами. Секрет швидкого успіху рептилій був в тому, що в їхньому яйці, яке відкладалось на суходолі, розвивався амніон. Завдяки цьому їх розмноження перестало залежати від води, а зародкам вже не загрожували водні хижаки. Амніон – це оболонка, яка оточує амніотичну порожнину, ніби маленький персональний ставок, в якому плаває зародок. Інші зародкові оболонки служать для накопичення продуктів розпаду і для газообміну із зовнішнім повітрям, яке проходить через пори щільної шкаралупи. Тіло рептилії добре пристосоване до життя на суші. Воно покрите роговими лусками, щитками або пластинками. Такий покрив є засобом захисту від механічних ушкоджень та від втрат вологи, що є дуже важливим фактором для існування в посушливих умовах. У плазунів з'явились добре розвинуті легені, що стали єдиною поверхнею, на якій відбувається газообмін. Скелет у рептилій міцний, тому може підтримувати вагу тварин без допомоги води. Ноги розташовані з боків, а не під тілом, як у амфібій. На пальцях є кігті. Ці особливості дають можливість багатьом рептиліям швидко переміщуватись. Птахи. До класу птахів належить понад вісім з половиною тисяч видів теплокровних хребетних тварин, пристосованих до польоту. Більшість біологів переконані, що птахи утворилися від динозаврової гілки давніх рептилій.
Дорослі птахи покриті пір'ям, яке виникло із луски рептилій. На задніх кінцівках збереглась луска і кігті, так як у рептилій, а передні перетворились в крила. Характерним прикладом перехідної форми від рептилій до птахів є прадавній птах археоптерикс, який зберіг на передніх кінцівках кігті, видовжений хвіст, дзьоб з видозміненими зубами. Загальна будова всіх птахів дуже схожа, тому що політ потребує легкості тіла і обтічну форму. Пір'яний покрив надає тілу обтічної форми, а хвіст служить кермом. Порожнисті трубчасті кістки зменшують вагу тіла, при цьому не поступаючись міцністю. Система повітряних мішків полегшує тіло птаха під час польоту і збільшує ефективність газообміну при проходженні повітря через легені. Шкаралупа пташиних яєць твердіше, ніж у рептилій. Батьки зазвичай насиджують кладку, а потім зігрівають пташенят своїм теплом до тих пір, доки у потомства не розвинеться ізоляційний жировий прошарок і пір'я, необхідні для збереження тепла в організмі. Для сімейного життя багатьох видів птахів характерні надзвичайно складні шлюбні ритуали, будівництво гнізда і турбота про потомство. Ссавці. Друга група наземних хребетних, які походять від рептилій, це ссавці. Подібно до птахів, ссавці теплокровні тварини, але вони, в основному, зберігають тепло за допомогою шерстного покриву. Одна гілка давніх ссавців відкладала яйця подібно до плазунів, але до наших днів зберіглося тільки два види яйцекладних тварин. Це єхидна І качкодзьоб. Друга гілка – це сучасні ссавці, які виношують дітей в утробі самки, де вони захищені від холоду і хижаків. При цьому кровоносна система матері через плаценту постачає плодові воду, поживні речовини і кисень, а також виводить продукти розпаду. Після народження малят вигодовують молоком, яке виділяється з молочних залоз матері. Самка може навчити своїх дітей деяких навичок, наприклад, добувати їжу або рити нори та інше. Ці особливості піклування про потомство – одна із причин успішного розвитку ссавців. Друга причина – теплокровність, завдяки якій тварина може швидко рухатись незалежно від погоди, і тому в неї більше шансів добути їжу або уникнути хижаків. Третьою причиною є розвиток скелета, який забезпечує швидкість і силу. Це якості, завдяки яким ссавці стали активними хижаками. Кінцівки у них розташовані під тулубом і складаються з міцних кісток, які з'єднані за допомогою суглобів.
У ссавців відбулась диференціація і спеціалізація зубів. Спереду різці для розділення шматочків їжі, за ними загострені ікла, призначені для захвату і роздирання здобичі. Далі кутні зуби, якими тварина пережовує їжу, перш ніж її проковтнути. Першими ссавцями були хижаки. Вони полювали в основному на комах. Але план їхньої будови вийшов дуже гнучким, і серед них з'явилось чимало травоїдних форм. Ссавці заселили найрізноманітніші місця планети – від пустель до океанів, від зелених джунглів до льодяних терас.